Я вже вимкнула звук, це вже другий раз. Клеїмо наші маркери. Давайте сюди. Ну, давайте, як завжди, ми відкриваємо по два пакети, відкриємо ще один. Наприклад, ось цей. Тут нам попадається чорна ручка. Це теж дуже важлива частина малювання. Будь ласка, реально пробачте, що мені трезвонять люди. Далі колекція пісні. Ось так дуже класно я оформила. Тут Майкл Джексон саме. Це тут моя улюблена, тут I love, типу просто я їх люблю, а ці просто подобаються. Тут теж моя улюблена, просто англійсько-українська. Тут мені подобається, тут я люблю. Давайте відкривати нашу нотку. Зараз я лопну. Нам тут попадається Earson Майкл Джексон. І це my favorite пісня. <laughs> Да. Давайте якось так. Дуже класно, дуже подобається. Давайте візьмемо сьогодні ще один пакет, бо їх 10. Ось оберемо якісь. Я не думала, що нам попадеться My Favorite, так прям зразу. Давайте візьмемо ці ашки. Віп. І тут нам попадається Вака-Вака Шакіра. Я навіть не знаю, куди її приклеїти, чи I love, чи I like. Я забула, які я робила пісні. Sweet Dream. Давайте її приклеїмо на цей. Мабуть, на... Так, я згадую, що я робила. На I love. Мені вона подобається. Коротше, мотайте відео.
Я приклею її за кадром. Вибачте, будь ласка. Бо серйозно, неможливо це зробити. Тому поки що все. В цьому каталозі у нас все. Ви спитаєте, де у нас наша новиночка. І ось я зробила саме спеціально для неї ось такий листочок. Ось такий листочок. Не звертайте уваги на ті дві штуки, вони скоро будуть, все з ними буде добре. Ось прямо зараз. Тут трішки я дуже спішила зняти відео. Вони скоро будуть зроблені. Наш пакетик. І нам тут попадаються білі гриби зі сметаною. І я знаю, що їх треба прикріпити сюди. Ось дивіться, ось ми прикріплюємо. Мені здається, я прикольно придумала. О боже, вам вже не видно. Я взагалі розтяпа. Ось сюди. Просто лист величезний. Клеїмо і відклеюємо. Дуже прикольно. Ну і на цьому все. Пробачайте за мої дзвінки, якщо відео вийде не цілим, а ну, забула слово. Шматочками, коротше. Всім дякую за перегляди. Пока-пока!